Якраз о, вийшли до того моменту, поки бусти є ще. Останній бій на, на бустах і все. Вогінь. Та не то слово, блін. Я, блін, не годен. Я не годен просто. Не годен. І що мені тут робити в цьому бої? Хіба що їхати на Т Т фланг туди. Скільки е, три позначки на кобрі треба? Зараз Зараз подивлюся. Я покладу, що хай танк їде. три тисячі вісімсот вісімдесят треба на три мітки. Майже чотири ка. Та рахуйте, це два барабани. Лових. І не кажи. Сука. Розумієте, друзі? І той сайт дає ще й рекламу якусь, яка відкривається. І коли ти відкриваєш її, то гра, гра згортається. Ви що, з водиком граєте, чи що? Що за придурок? Що за придурок приїхав сюди? Та ні, не, ра... не, не разом грають. То якого хера ти сюди приїхав, чуваче? То якого хера він сюди приїхав? Скажіть, будь ласка. Статіст чи що? Дурне теле, просто дурне теле.
Хіба що стадії не стане, бо я не розумію, що з ним не так. Вися, блін, чувач. Що там робиш? Та курча петельня. Будеш попадати чи ні? Ти будеш попадати чи ні? На тобі, курваляга. Який снаряд? Падеш нарешті. Та я погнав. Я не буду стояти, я мастив просто їх такого мастив. Направо і наліво. На тенхашку погнали. Тушку не чіпаємо. Що є? Ну цього я не очікував. Приїде стерво. Буду тут стояти. Та чого ти йому не попав? Блядь. ТТшки, ви якісь... Чи що, якийсь кот? Стій! Мені подобається. Мені подобається. Мені подобається, стій!
Де він? А, я поняв. Я поняв тебе. Ти проти Д П Дамагера будеш стояти? Стій. Це максимум, що ми зробили у цьому бою. шість тисяч п'ятсот. Боже, я не знаю, що з нашою тімою. Ну скажіть мені, будь ласка, щось про, про нашу тіму хороше. Просто якісь олухи, я не знаю. Стоять, бляха-муха, ззаді вмирають. Просто жесть, але що, вони всі шістсотні. До речі. Вони не крали дамагу? Прошу. Ще він так виїжджає, курва ляга. Жесть. Ну один, один тут прослав. Все. Щось хороше про твою тіму? Ну, вона є, існує вже добре. <laughs> Я, я, не, я не можу. Не можу тут говорити, говорити нічого про свою тіму. Просто нічого не можу про свою тіму хороше сказати. Це майстер, це жесть. Просто давали мені можливість розбити повністю стерве, повністю ТНХшку. Ну, ну майже там пару хп. Це жесть.